Всім доброго дня, шановні підписчики, вас вітає канал Богдана та Миколи, канал Весела Бджілка. Раді вітати вас у новому двадцять четвертому році. Сьогодні на вулиці врешті-решт настала справжня зима, але незважаючи на те, є необхідність відвідувати е, пасіку, спостерігати, як там відбувається зимівля бджіл. Сьогодні на вулиці десяте січня, мінус десять, як не як ситуація, холодно, е, був також снігопад, є необхідність переглянути, чи не позадувало снігом льотки. По можливості десь, можливо, треба провести якісь роботи, щось пообмітати, покидувати чи і таке інше. По прибуттю на пасіку продовжимо дане відео. І знову ми, і знову канал Весела Бджілка. Врешті-решт добрались ми на пасіку. Як бачимо, всюди сніг, практично сліді ноль, сліди тільки від е, диких звірів, зайці, птахи і інше. Підходимо до бджілок, бачу, дашки без снігу практично. Як не як виглянуло сонечко. Льотки. Сніг всій розтанув. Вроді все як би мало бути. Бджілки зимують. Але зима не на шутки. Так, зараз пройдемо, прослухаємо. Гудуть, не гудуть. О, гудуть. Льоточок так само чистенький. Все, розтопився.